Принаймні переважна більшість людей, присутніх тут, це люди, яким близькі теми збереження довкілля. А це означає, що ви так чи інакше у своїй діяльності зіштовхувалися із нашими політиками, із нашими чиновниками, стукали у всі кабінети, з ними спілкувалися, що, власне, і ми багато разів робили. І якщо ми винесемо за дужки зараз корупційну складову, а також лобіювання забудовників, то навіть серед прихильників, серед людей, які були готові нам допомогти, які вступали з нами в діалог, ми помітили дві такі великі проблеми, скажімо так, дуже погане слабке розуміння. Це перше, це те, що для дуже великої кількості людей природа – це виключно дерева, і коли ми говоримо, показуємо фотографії, що це луки, це заливні луки, це водно-болотні угіддя, то у відповідь ми чули таку фразу: так там же нічого немає. <laughs> А друга проблема, яка, зокрема, пов'язана із цим фільмом, із нашими озерами, про які зараз сказав Віктор, це Небреж, Мартишев, Тягле, там три великі озера, там озеро Святище далі. От це те, що коли починаєш говорити, то люди кажуть, ну так це ж кар'єрні озера. Ну, якби, само собою, значить, за це не варто боротися, це не варто уваги, це таке розуміння, знову ж таки, нічого немає. І оскільки ми дуже часто це чули, як це часто буває, ми дивимося, добре, це у нас тут так, таке сприйняття, піднімаєш законодавчу базу, але завжди цікаво, а як у них? У них, тобто за кордоном. Ну, мені доступна німецькомовна аудиторія в зв'язку з тим, що я володію німецькою мовою. Я почала шукати. Перше, що я знайшла, це австрійське законодавство, там, де взагалі не розділяється на законодавчому рівні статус озера, чи воно природнього походження, чи воно кар'єрного походження. Тобто під захистом це все елементи природи, під захистом перебуває усе. От, ну, але це таке, знаєте, сухий матеріал, який для фахівців. Далі тривав пошук щось такого научно-популярного, щось такого більш цікавого, і я знайшла цей фільм. От, знайшла фільм і побачила, що це, ну, просто один до одного наша ситуація. От, кар'єрне озеро, штучне, тільки у нас пісок добували. Ну, до речі, просто для інформації, у нас штучного походження серед наших озер це тільки озеро Тягле. От, воно дійсно кар'єрне, а озеро Небреж, озеро Мартишів, озеро Святище – це старі озера, які просто були розширені.
От, і я побачила, що це дуже гарно викладений матеріал. І як би чудово було донести це до якомога більшої кількості українців, щоб вони також зрозуміли, що там відбувається, як перетворюється озеро із штучного, чи є взагалі в нього шанс перетворитися на природне озеро, що для цього потрібно, що відбувається там, куди ми не можемо заглянути. І, ну, якість цих зйомок просто фантастична. Це взагалі дуже цікава команда французько-німецька з чудовим обладнанням. Вони роблять дуже цікаві фільми. От я тоді запросила наших друзів Олю Паржицьку, Макса Стравінського, ще живого, показала їм, від їхньої реакції також захватом помріяли. Ну, от, я потім швиденько переклала цей фільм. Ну і далі ми вже його підготували, озвучили, ну, підготували для показу. Далі всі вам відомі події, було не до того. От, але зараз вирішили все-таки, що треба це показувати. Ну, перше, тому що боротьба за наші озера, за екопарк Осокорки все ще триває. От, а по-друге, тому що зараз багато, і це правильно, багато говориться в нашій країні про те, як ми будемо відбудовувати нашу країну, що буде потім, з чого ми будемо починати, як ми будемо це робити. І як сказав мій чоловік, коли ми з ним також на цю тему дискутували, тут швейцарці щось хочуть зробити, тут чехи, тут ті, тут ці, в якому стилі, він сказав, що, знаєш, головне, щоб наш уряд, щоб наші чиновники, щоб наше суспільство зрозуміло, що саме головне, на що ми повинні, це чисте повітря і чиста вода. І це має бути фундамент, це має бути хребет, а на це вже можна усе додавати. І от фільм цей, це одна така